Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо роботу з програмою Macromedia Flash і познайомимося з такою реччю, як символи. Для чого символи потрібні? Наприклад, у вас є персонаж, якого ви хочете анімувати, але ви хочете також, щоб він не просто плив як хмаринка, а при своєму русі ще й махав своїми лапками, наприклад. Отже, якщо ми з вами спробуємо анімувати, ну, наприклад, у нас є з вами якийсь персонаж, і ми будемо використовувати інструмент для повороту, то ми не можемо обрати окремо його лапку, і якщо ми будемо його обертати, то він обертається у нас увесь. Що ж для цього потрібно? Для того, щоб змусити якогось нашого персонажа окремо обертати лапкою або якоюсь іншою частиною його тіла, його потрібно намалювати окремо. І для цього існують символи. Перш за все, для того, щоб у нас було видно символи, в нас має бути відкрита бібліотека символів. Знаходиться вона ось тут. Ось ця панель. Якщо у вас вона не відкрита, ви можете у верхньому меню обрати пункт Windows і ось тут Library. Якщо біля неї стоїть галочка, то вона відкрита, якщо галочки немає, то і панелі немає. Також іноді буває, ви можете випадково її звернути. Ось так, якщо ви натиснете ось тут на назву, вона ховається. Отже, у цій панелі є іконка для додання нового символу. Знаходиться вона ось тут. Так. Ось тут. Але доволі часто ми додаємо нові символи через меню Insert New Symbol, ось тут. Тому ви можете користуватися тим способом, який для вас зручніше.
Коли ви натиснете на створення нового символу, у вас відкриється невеличке віконце, де ви вводите назву символу та обираєте його тип. Щодо типу, ви можете обирати перший movie clip або третій графіка. Для нас це не важливо, головне, не обирайте другий. І назва. Наприклад, якщо я хочу, щоб у процесі анімації мій персонаж обертав і голову, і лапу, і хвіст, я усі ці частини буду малювати у окремих символах. Тому я назову, наприклад, голова кота та натисну ОК. Для роботи з символом відкривається трохи інший екран, великий, тому не лякайтеся. І, наприклад, я намалюю голову кота. Тобто я намалюю її разом з вухами та його мордочкою, але якщо ви, наприклад, хочете, щоб вуха теж в нього двигались, то ви повинні їх будете малювати у окремих символах. Наприклад, ось так. Отже, це в мене перший символ, ось тут він у списку з'явився. Тепер я намалюю всі інші частини. Оскільки у мого кота лапи будуть усі однакові, то я намалюю лише одну, і потім, коли ми будемо його збирати, просто буду її копіювати. Не забувайте, будь ласка, зберігати свій файл.
Отже, ось тут у мене тепер є усі складові мого персонажу. І щоб зібрати їх, ми повинні з вами повернутися на сцену. Тобто, коли у нас ось такий великий лист – це символи, а коли маленький – це сцена. Важливо, ніколи не можна збирати вашого персонажа саме в символі. Обов'язково повертатися на сцену. Для того, щоб повернутися на сцену, ви маєте натиснути ось тут. Отже, тепер ми з вами можемо його збирати. Для цього ви берете символи і витягаєте їх, зажавши ліву клавішу миші. Я нагадую, раджу вам користуватися інструментом для повороту, переміщення та зміни розміру. Ось тут він знаходиться. Їм одразу ви можете змінювати розмір деяких деталей. Якщо нам потрібно декілька лап, наприклад, кота або якогось іншого персонажа, ми просто декілька разів витягаємо наш символ. І таким чином ми зібрали його на нашій сцені. Як його анімувати, ми з вами поговоримо у наступному занятті.